Вітаємо всіх зі святом, з Днем Незалежності України. У нас поєдинок Фенікса та Everest. Ну і давайте після привітання команд. Отже, в таке свято ми сьогодні потрібно відбиватися. Гуди вперед, знову підбирання за Everest. Малієнко вперед, проходиться передача, удар. Ну і зараз вище воріт пробиває. Передача праворуч, простріл Галая. Вище воріт. Гудим, Хлєбніков. Хлєбніков на партнера в центр можна пробивати, ну удар занадто невдалий зараз. Зараз Everest розіграли штрафний. Довга передача вперед. Невдало. Ну, Ярослав Стешак намагався віддавати на партнера. Повертають на Псюка. Псюк ліворуч. Казімов. Центр. Сараченко розвертає на Логвиненка. Логвиненко. Логвиненко. Входить в карний майданчик. І рахунок стає у нас один нуль. Ось так зараз Фенікс виходить вперед. один нуль. Фенікс попереду. Олег повертають на Псюка. Псюк ліворуч. Казімов. Центр. Сараченко розвертає на Everest. Розіграли вільний удар. Передача вперед. Можна грати. Зараз контратака Everest. Небезпечний момент. І рахунок стає один один. один один. Everest забиває. Everest розіграли вільний удар. Передача вперед. Можна грати. Зараз контратака Everest.
Підбирання. Олександр ліворуч. Казімов. Класна передача на Логвиненка. Рижов перший на виході. Рожко перший на виході. Салтиков пробиває, Рожко спокійно забирає в руки. Псюк забирає м'яч в руки. Ну і на цьому у нас момент. Як же зараз не забиває Фенікс. Хороший момент. Повертає партнеру. Ну, знову на Гавая. Переведення ліворуч. Макдональд. Момент. Макдональд пробиває, Рожко рятує. Зараз Ігор Ряшко врятував свою команду. Подача. Момент і м'яч сітці. два один стає рахунок. Шиманський забиває. Подача. Момент. Лієнко на партнера. Переведення ліворуч не проходить. Передача. Логвиненко. Один поки що в карному майданчику. Логвиненко проходить опонента. Логвиненко! Що він зараз робить? І вгатив м'яч в ворота. три один. Олег Логвиненко забиває третій гол. І зараз індивідуально Олег Логвиненко на партнера. Переведення ліворуч не проходить. Передача. Логвиненко. Один поки що в карному майданчику. Логвиненко.
Вперед на Малієнка. Той далі на Усіка. Повертає правим флангом, розганяється Everest. Усік. Простріл! Не забиває зараз Everest. Хороший момент. Ну тут Псюк. Псюк вибиває далеко. На Логвиненка, той приймає. Зачепився Логвиненко за м'яч, віддає вперед на Яланського. Яланський можна в дотик партнеру. Зараз закривати питання. Хлєбніков чотири один. Ну, зараз класно все зробили. Ну і знову, знову відзначає. Ну тут Псюк. Псюк вибиває далеко. На Логвиненка, той приймає. Зачепився Логвиненко. Момент, і зараз Everest не забиває в цьому епізоді. Дякую. Малієнко. Малієнко! Стійка! Не забиває Everest. Ну і все. Поєдинок на цьому завершиться чотири один. Фенікс здобуває перемогу над командою Everest. Дякуємо за цей поєдинок і далі о вісімнадцятій.